Квіти морозника додають зимового шарму тінистим садам. Вони неймовірно морозостійкі, витримують сильні морози в помірних зонах. Посадіть їх поруч із камеліями, примулами та нарцисами, щоб додати нудного оранжереї трохи необхідного кольору. Хоча десятки сортів морозника пропонують унікальні кольори та структуру квіток, вирощування морозника з насіння пропонує нові характеристики. Ви можете виростити квіти з цікавими смужками, крапками або пелюстковими композиціями. Деякі можуть мати один ряд пелюсток, а інші можуть мати два або три шари. Я проведу вас через увесь процес, від запилення квітів до посіву насіння. Ви можете використовувати різні підходи, від спокійних до дуже залучених. Природа зробить більшу частину роботи за вас, оскільки рослини хочуть цвісти та давати насіння, щоб вижити. Якщо ви купили насіння морозника або отримали їх від друга, перейдіть до п'ятого кроку, щоб почати вирощування. Кроки з першого по четвертий призначені для створення нових гібридів із існуючих рослин. Незалежно від вашого підходу, ви матимете свіжу розсаду протягом кількох тижнів після посадки. Давайте почнемо. Крок один. Вибір батьків. Вирощування цих трав'янистих багаторічників з насіння вимагає здорового материнського матеріалу. Характеристики ваших саджанців залежать від їхніх батьків. Морозники самозапильні, тобто ви можете використовувати одну або дві рослини як батьків. Використовуйте дві рослини для більшої різноманітності та генетичної варіації, більше різноманітності краще під час запуску. Запилення включає в себе рух пилку всередині трубки в квітці, яка називається стрижнею, де вона зустрічається з сем'язачатками. Пилок запліднює яйцеклітини в яйцеклітинах, вбудовуючи в них свою дезоксирибонуклеїнова кислота. Яйцеклітини починають розвиватися, перетворюючись на ембріони. Цей важливий процес злиття створює нові генетичні комбінації, які з'являються в саджанцях. Можливо, вам подобається жовтий колір одного сорту, але ви віддаєте перевагу подвійним пелюсткам іншого типу. Поєднуючи жовтий пилок із подвійними сем'язачатками, ви маєте шанс створити подвійні жовті квіти. Варто враховувати кожен фактор, від форми листя до загальної висоти. Випадковість – це частина задоволення, ніколи не знаєш, які квіти ти отримаєш. Крок два. Запилення квітів. Оскільки морозники самозапилюються, вони природно використовують власний пилок для запліднення сем'язачатків і виробництва насіння, якщо вони не отримують пилок із зовнішніх джерел. Якщо у вас одна батьківська рослина, вам не доведеться турбуватися про контроль джерел пилку.
Використовуючи дві рослини, ви видалите органи пилку з материнської квітки. Цей додатковий крок гарантує, що нові рослини ростуть із потрібними генами. Інакше зовнішні джерела можуть завадити вашим зусиллям по розведенню та призвести до небажаних результатів. Почніть зі збору маленьких ножиць, тонкого пензлика та контейнера. Мета – перенести пилок з однієї квітки на семизачатки іншої. Почніть зі збору пилку батьківської рослини. Зберіть його ножицями, зрізавши з квітів пилкові мішечки, також відомі як пильовики. Вони утворюють кільця всередині квітки, звисаючи з довгих стебел, які називаються тичинками. Помістіть їх у контейнер для зручності транспортування. Далі знайдіть материнські квіти, які ви хочете запилити. Найкращі типи – це ті, які нещодавно відкрилися, їм швидше за все потрібна пилок. Почніть із зрізання всіх їхніх пильовиків, обережно, щоб не пошкодити чутливі рильця та стрижні органів жіночої квітки. Зазвичай є три або більше стилів і десятки пильовиків. Після видалення чоловічих пильовиків настав час запилення та упаковки квітів. За допомогою пензлика рясно нанесіть пилок з ємності на рильця материнських квіток. Потім накрийте їх мікросітчастими пакетами, щоб запобігти проникненню зовнішнього пилку. Крок три. Дайте ембріонам дозріти. Після запилення настав час почекати. Заплідненим яйцеклітинам потрібен час, щоб розвинутися в ембріони із захисною насіннєвою оболонкою. Ви помітите три або більше структур, що виступають із квітів, які розбухають у міру старіння. Їх називають плодолистками. Це різновид сухофруктів, які захищають насіння, що розвиваються. Для розвитку насіння потрібно кілька місяців. Коли насіннєві коробочки, схожі на фрукти, почнуть набухати, ви можете видалити мікросітчасті пакети з квітів. Стигма природним чином закривається, коли насіння росте, запобігаючи перехресному забрудненню з інших джерел пилку. Перед від'їздом бажано позначити квіти, що запилюються. Позначте їх садовими етикетками навколо стебел або вільно зав'яжіть навколо них стрічку. Це допоможе вам визначити, які з них збирати в кінці літа і на початку осені. Крок чотири. Збір дозрілого насіння. У Північній Америці більшість насіння дозріває між червнем і серпнем. Деякі сорти дозрівають швидше за інші, тому уважно стежте за своїми рослинами, коли вони ростуть. Ви хочете зібрати насіння до того, як воно впаде на землю. Насіння овальне, чорне і в сухому вигляді зморшкувате. Збирайте їх із стиглих стручків, зрізаючи або збираючи з квіток.
Відкрийте стручки, потім виберіть насіння. Просушіть їх на плоскому піддоні протягом доби, потім зберігайте в скляних банках, пластикових контейнерах або паперових пакетах. Для посіву найкраще підходить свіже насіння морозника. Використовуйте ті, які зібрали самі, або знайдіть зрілі в спеціалізованих розплідниках. Крок п'ять. Підготовка місця посадки. Підготовка є ключовою для вирощування будь-якої рослини з насіння, але особливо чемериці. Незважаючи на те, що ви можете почати висаджувати розеясаду в ґрунті, вона помірно морозостійка в зонах стійкості ю ес ді ей з чотири по вісім. Деякі види холодостійкіші, ніж гібридні типи, хоча всі виграють від висадки в горщики, поки вони є розеясадою. Зберіть контейнери, лотки та ґрунт або суміш насіння. Ці багаторічники мають товсте коріння, яке глибоко проникає в землю. Горщики-кубики забезпечують багато місця і чудово підходять для розеясади чемериці. Однак підійде будь-який глибокий контейнер, якщо він має дренажні отвори. Наповніть контейнери вологим ґрунтом для горщиків, переконавшись, що вгорі є трохи місця. Крок шість. Посів насіння. Використовуючи свій піддон, розмістіть контейнери так, щоб усі вони були вишиковані рядами. Посадіть по два-три насіння в кожен горщик, помістивши їх в центр кожної ємності. Посадка кількох збільшує шанси на проростання, якщо одне зернятко не проросте, наступне повинно прорости. Покрийте насіння дрібним ґрунтом або дрібнозернистим перлітом на чверть дюйма. Збризніть верхню частину ґрунту з пульверизатора, переконавшись, що покриття вологе, щоб його не здуло. Морозники найкраще проростають на відкритому повітрі під фільтрованим або яскравим непрямим сонячним світлом. Уникайте прямих сонячних променів, так як це швидко висушить проростаючу розеясаду. Крок сім. Догляд за розеясадою. Зрілі саджанці потребують певного догляду, щоб мати найкращі результати. Вони піддаються більшому ризику пошкодження морозом у контейнерах. Тримайте їх на вулиці при непрямому світлі до проростання, а потім перенесіть їх у теплицю без опалення, холодну раму або тунельну теплицю. Теплиця або холодний каркас підтримує прохолодну, але не морозну температуру, що забезпечує здоровий ріст протягом зимових місяців. Підтримуйте ґрунт вологим і забезпечте рослинам, що ростуть, доступ до плямистого або відфільтрованого сонячного світла. Крок вісім. Пересадка зростаючих морозників.
Рідко морозники зацвітають у перший рік, ви, швидше за все, побачите квіти на другу зиму або ранньою весною після сходів. Залежно від виду, для цвітіння рослини може знадобитися кілька років. Розея сада буде рости в кубичних горщиках, утворюючи сім'ядолі та справжні листки, коли погода потеплішає та дні подовжаться. Сім'ядолі морозника виглядають інакше, ніж звичайне листя, і ростуть раніше, ніж з'являться будь-які інші листки. Після появи перших двох справжніх листочків можна пересаджувати розеясаду в більшій ємності. Це необхідно лише в тому випадку, якщо рослини переросли свої горщики і коріння помітно стирчать з дренажних отворів. В іншому випадку ви можете залишити багаторічники в спокої, поки вони не стануть більш зрілими. При пересадці обов'язково потрібно розпушити коріння, щоб вони звисали. Будь-які заплутані або сплетені коріння загрожуватимуть подальшому росту, тому їх краще розплутати під час пересадки. Почніть удобрювати рослини через шість тижнів після пересадки добре збалансованим органічним добривом. Крок дев'ять. Пересадка в сад. Вирощування морозника з насіння дає дуже милі саджанці, за якими цікаво спостерігати, як вони дозрівають, створюючи ніжні листочки на товстих стеблах. Ви можете пересаджувати їх у сад після того, як мине небезпека сильних заморозків навесні. Час від часу легкий мороз не зашкодить, оскільки рослини процвітають при низьких температурах. Для пересадки спочатку підготуйте місце для посадки. Викопайте ямки такої ж глибини і вдвічі ширші, ніж коренева кома чемериці. Помістіть рослини в лунки так, щоб їх коріння були під землею, а стебла – над лінією ґрунту. Заповніть лунки викопаним ґрунтом, потім злегка утрамбуйте його і добре полийте ділянку. Морозники воліють півтінь до повної. Вони не люблять інтенсивне пряме сонячне світло, віддаючи перевагу фільтрованому, розсіяному або крапковому світлу. Посадіть їх у тінистому місці свого саду під деревами, великими кущами та іншими багаторічними рослинами. Найімовірніше, наступної зими ви побачите на них квіти, вони з'являться з-під землі, незважаючи на морозну погоду. Часті запитання. Коли найкраще сіяти насіння морозника? Найкращий час – з червня по серпень. Використовуйте свіжі насіння, оскільки вони краще проростають, ніж старі. Як зберегти насіння морозника? Зірвіть стручки, схожі на сухі плоди, з квітів, розкрийте стручки і дайте насінню впасти в контейнер. Переконайтеся, що вони сухі, перш ніж зберігати їх на тривалий час. Як виглядають насіння чемериці? Вони овальні, маленькі, чорні і зморшкуваті.